У Кривому Розі у гімназії номер дев'ять відкрили меморіальну дошку Павлу Костогризу, випускнику закладу та захиснику України. Павло народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Після школи здобув професію і працював двадцять років у міському підприємстві «Кривбасводоканал». Влітку дві тисячі двадцять третього вирішив, що мусить йти захищати країну, за яку і віддав своє життя. Щоб вшанувати пам'ять загиблого героя, на відкриття дошки завітав і минулий директор Криворізької гімназії номер дев'ять. Також він був вчителем історії Павла.
Він був непомітний, добрий, завжди посміхався. Це я пам'ятаю. Діти, хлопчик його дуже похожий на нього. Все найкраще, що було наш, не тільки я, весь педагогічний колектив ми прививали своїм дітям.
У Збройних силах Павло спершу був стрільцем-гранатометником, але командування помітило його здібності, і чоловік пройшов спеціалізовані курси та став оператором безпілотних систем. Служив у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи. Був рік без відпусток та вихідних, постійно на полі бою на найгарячіших ділянках.
За життя отримав орден за мужність. Вийшли з окруження, і він вивів двох поранених бійців своїх. З боєм вийшли з окруження, за що головнокомандуючий Сирський лічно йому вручив орден за мужність третього ступеня. Бомбили вони кацапів, закидували їм в бліндажі противотанкові міни, знищували їх сміло. Смі-, смілий був хлопець.
Боронив Україну біля Бахмута та на Харківщині у Куп'янському районі, де й загинув разом зі своїми побратимами дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім нагороди від головнокомандувача Сирського, його також нагородили відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району посмертно. Вічна шана та пам'ять герою. Аліна Сітнікова, Іван Сергієв, Перший міський.